Привіт! Це столітня липа. Від неї ми починаємо нашу мандрівку. Ми вирушаємо в зачарований край.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Це кам'янисте дно річки колись давно було гарячою лавою, яка текла з вулканів, що утворили окремий хребет Карпатських гір.
Тебе весь блакитний світ. Я несу
Ми вже встигли подолати частину дороги до нашої мети.
і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди.
Ми знаходимось біля розколотого каменя. Чому він розколотий? Колись суцільна магматична брила була зруйнована і розділена на окремі частини. Хто ж її зруйнував? Та оці слабкі на перший погляд рослини, що протягом багатьох років пускали тут своє коріння, а також вода, сонце і вітер. З часом розколотий камінь розсиплеться на маленькі камінчики. Поки цього не сталося, спробуємо пройти через печеру, що пронизує його наскрізь.
Мене, як до тебе йду. Yeah.
Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-най, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Ця лісова дорога приведе нас до смерекового каменя. Ходімо швидше. Ось це смерековий камінь. Погляньте, який він гарний і великий. Ось ці чудові краєвиди відкриваються із вершини скелі. Якщо ви хочете побувати в цих чудових місцях, то приїжджайте в Закарпаття, Іршавський район, село Ільниця.